Перше, що ви маєте зробити на літері М після вдягання наморднику, це перейти до blood sweep. Ви маєте перевірити шию на наявність масивних кровотеч, огляньте свою рукавицю. Лапи зверху донизу, задні лапи, пахову ділянку і хвіст. Дивіться на свої рукавиці, це кров, вона може бути видна. Все. Літера М, масивні кровотечі. Перед літерою М обов'язково вдягніть намордника. Що використовується на літери М? Це турнікети. Турнікет типу SWAT-T, він використовується для людей, але його використовують для надання допомоги собакам. Турнікет американського виробництва спеціально розроблений для зупинки масивної кровотечі для собак. Якщо ви будете його з собою носити, моя рекомендація його якось промаркувати та позначити, для того, щоб якщо хтось буде надавати допомогу вам, не переплутав його з турнікетом для накладання для людини, тому що він предназначений для собаки. Використовується тампонада будь-яка і бандаж, також будь-який. дев'яносто п'ять відсотків матеріалу для надання допомоги собаки – це матеріал, який використовують для людей. І він підходить для собаки. Де накладається і де тампонується? Турнікети накладаються на дві передні кінцівки, на дві задні кінцівки та на хвіст. З хвоста в собаки теж може бути масивна кровотеча. Тампонується уважно шийний відділ, але тільки при умові мінімального характеру поранення. Тобто, якщо поранення мінімальне, можна затампонувати, через лапу зафіксувати, якщо воно мінімальне. Якщо воно глибоке, масивне, то дуже великий ризик того, що ви будете тампонувати, перекриєте дихальні шляхи та буде зсув трахеї. Звертайте на це увагу, все залежить від ситуації. Також тампонується ця частина, пахова ділянка, вона теж тампонується. Все інше ми не тампонуємо і все залежить від характеру поранення.
Літера М – масивна кровотеча. Перш за все пам'ятаємо, вдягаємо намордник і фіксуємо його по накладанню турнікету. Якщо це SWAT-T, ваше завдання його максимально високо, максимально щільно накласти і почати затягувати. Ви робите тур, знов тур, розтягуючи турнікет, ви можете його перевернути. Так буде створитись більший тиск. На кінцевому етапі ставите палець, проводите кінцеву частину турнікету і фіксуєте. Турнікет має зупинити вам кровотечу. Правило п'ять-вісім сантиметрів вище поранення тут не діє. Максимально високо, максимально щільно і не забувайте вказувати час в картку пораненого собаки. Турнікет для собаки. Проводимо через лапу, він не від'єднується. Затягуємо максимально туго. І так само починаємо робити тури максимально високо, максимально щільно. Розтягуємо турнікет. В кінці у вас буде кліпса. Затискуйте її і фіксуйте. Тут є спеціальний шнурочок, щоб вона не від'єдналась. Обов'язково позначаєте час і перевірка пульсу має бути. Тут вона можлива на задніх лапах. Ефективність накладеного турнікету – це відсутність пульсу, відсутність кровотечі. Що стосується тампонади, тампонада будь-яка для собаки підходить. Повністю тампонувати не буду, розкажу вам про правила тампонування. Це постійний тиск, постійний тиск і є два варіанти тампонади. Це поперемінно вставляти пальці або ж тримати один палець і другим Докручувати. Після того, як ви це зробили, обов'язково витримайте п'ять хвилин. п'ять хвилин. Перевірте, чи зупинена масивна кровотеча, та накладайте бандаж. Бандаж теж любий підходить. Тиснучий елемент, бандаж. Пам'ятайте про правила тампонування. Це постійний тиск і в кінці кінців має бути відсутня кровотеча, і при накладанні бандажа має бути присутній пульс на кінцівках.